Уявіть, що ви опинилися в прекрасному, теплому лісі. Він не лякає вас, а навпаки, здається привітним і гостинним. Яскраво світить сонце, і його теплі промінчики пробиваються через листячко багатовікових дерев. Дерева величезні, крони у них шикарні, але вони такі добрі до вас. І ці промінчики так м'яко, ніжно і тендітно торкаються вашого волосся, вашого обличчя. Повітря свіже, воно насичене різними ароматами лісу. Спробуйте відчути лісні запахи. А чуєте, як гарно співають птахи? Вслухайтеся, ліс повен звуків. Перед вами стежка. Йдіть по ній. Стежка така вузенька. Ви йдете повільно, насолоджуючись красою. Підійдіть до будь-якого дерева. Потрогайте його кору, мох на ньому. Підніміть голову вверх і розгляньте його крону. Теплий вітер ніжно грається вашим волоссям і заспокоює вас. Ви відчуваєте себе в цьому лісі, як вдома. Ви йдете далі, знайомою доріжкою і виходите на галявину, а навколо величні, красиві дерева. У центрі галявини невеличке дерево. Ну, здається, воно таке старе, воно невисоке, але стовбур його достатньо широкий, шикарна крона, міцні гілки. Під деревом сидить мудрець, і він знає всі відповіді на всі запитання. Він не викликає у вас ні відчуття страху, ні переживань, а навпаки, повагу і довіру. Підійдіть поближче. Дивіться, мудрець посміхається вам. Придивіться до нього. Спробуйте запам'ятати його зовнішність, обличчя, очі. Хочете поговорити з ним?
Ви ж не просто так сюди прийшли. Він знає все. Спробуйте з ним поговорити про себе, про своє життя. Запитайте у нього, хто я такий? Поговоріть з ним на ті теми, які вас хвилюють. Що є зараз важливим для вас? Що цікавить найбільше? Куди треба зараз направити ваш фокус уваги? Чим зайнятися в своєму житті? Що саме зараз є для вас першочерговим? Спробуйте почути його відповідь. Там точно є щось цінне для вас.